Як наповнити казну міста? З таким питанням звернувся виконуючий обов'язки мера Віктор Щадей до фінансового управління Ужгорода. Зокрема, потрібно перевірити вуличні тераси міста. Лише двадцять відсотків усіх барів та кафе, що знаходяться на вулиці, є офіційно оформлені. Інші документів не мають. Від цього міський бюджет недоотримує.
Припинення пільг і перегляд діючих ставок, пільг, які надані, зокрема, на цей поточний бюджетний рік, в тому числі орендна плата. От. Ну і оптимізація ставки за оренду землі комунальної власності.
Потерпає від збитків і Ужгородський водоканал. За словами директора, підприємству негайно потрібні інвестори. Це допоможе покрити усі борги. Аби уникнути зростання кількості боргів, міська влада вже виділила водоканалу більше двох мільйонів гривень. Керівник комунального підприємства зазначив, збитки зростають від того, що громадяни не ставлять в будинках лічильників.
Нарахування идет на одного человека, а проживает, можете представить, сколько. То есть этот нормативный казус, который не в правовом поле водоканала. Это вопросы к нашему министерству. И, кстати, мы не раз это поднимали, именно чтобы убрать норму раз и по приборам учета два.
Одноголосно члени виконкому проголосували за початок будівництва притулку для собак на вулиці Загорській. Не залишили осторонь і питання зовнішньої реклами. Віктор Щадей зазначив, впродовж найближчого часу бігборди з центральної частини міста приберуть.
Ми зробили все, що могли. Ми хотіли шляхом компромісу, там, хай вони самі знімуть, ми взамін інші місця дамо. На жаль, вони ініціативу потім ніяку не проявляли і довелося просто скасувати ці дозволи і все. Ми ніяким чином не зачіпаємо бізнес як такий. Ми бач, бачите, всі інші частини міста, на інших вулицях ми нічого, ніякі борди не скасовували, конкретно історичну частину міста.
Під час засідання також створили комісію, яка перевірить усі вуличні тераси та цілодобові магазини на сплачення відповідних податків.
Торгівля повинні були пройти, вони не пройшли. Сьогодні вони після.